Слава Україні!
Героям слава!
Е, З нами головний тренер команди Ц С К А Андрій Мишко. Андрій, вітаємо в першу чергу з перемогою е, в Кубку в цьому році. Відбулося нагородження, декілька слів, які емоції взагалі від перемоги в Кубку. Ну і подякую за цей сезон вашій команді.
Ну, позитивні, звичайно, емоції. Ми дуже задоволені тим, що ми от цей турнір, як ми розглядали як підготовчий турнір, хтось на нього не робив там ставку, навіть з гравців думали, що це буде якось не так все серйозно, але я вважаю, що правильний настрій, який ми у гравці, попросили у гравців, щоб він був, він якраз повпливав на багатьох гравців, які там у нас в основну обойму гравців не попадали, вони, завдячуючи турніру, який ми провели, вони отримали деякі гравці, звичайно, що не всі, група гравців отримала основне місце. Ну, в основному складі почали виходити в основному турнірі на чемпіонат міста. Це, я рахую, для мене як тренера, якщо ми беремо чисто такі футбольні елементи і аспекти, то для мене це дуже було важливо. Хлопці повірили в себе, вони себе показали не тільки в тренувальному процесі, а й в змагальній діяльності. Вони себе добре показали і отримали, я рахую, і для нас великий плюс, і для них. Тобто це дуже таке для мене важливе значення має цей турнір, чисто як в футбольному плані, і в психоемоційному. Зараз дуже ми потребуємо таких позитивних емоцій взагалі якісь, тому що дуже багато негативу в зв'язку з усім відомими подіями, війна, дуже багато футболістів, які до нашої команди причетні, вболівальники, зараз воюють на фронті, ті гравці, які могли брати на футбольному полі, теж зараз проявили таку ініціативу, проявили дійсно таку громадянську позицію, не просто щось говорити або казати, а піти і що зробити, тож обороняючи нас на фронті. Тому якби психоемоційний стан, він покращився, звичайно, за, за рахунок перемоги, ми дуже задоволені цим. Але хотілося, я ж кажу, сьогодні всі дякували за те, що от в такий важкий час все це організовують, тому я хотів би дуже сильно подякувати організатору Даймонд Ліги, одному з організаторів Артему Попенку, Артему Кондрашову, тим всім людям, які причетні до дійсно такого турніру, який і зближує, і об'єднує всіх. І тому велика подяка їм, що вони, я хочу їм побажати, от їм ніхто не бажав, всі дякували Збройним силам, це само собою, але я хотів побажати організатору ліги, всім тим, всьому персоналу ліги, щоб вони теж мали терпіння, натхнення займатися цією справою. Ця справа непроста, організовувати, займатися цим, я це знаю дуже добре, тому я хочу їм побажати терпіння, здоров'я, звичайно, кріпкого, щоб вони далі продовжували це робити, щоб в них був час на це, щоб вони, саме головне, не зупинялися на цьому, а ще далі, далі йшли, ще більш запрошували більш якісь серйозніші команди, гравці, щоб більш серйознішого рівня теж е, приймали участь в лізі. Я думаю, що вони це будуть робити, тому слова подяки і побажання, щоб все було добре в наступному році їм. І хотілося б, щоб е, така, таке психоемоційний такий стан, він у нас як можна частіше був, щоб в нас як можна було більше радості, посмішок. І я ж кажу, от нам просто треба потерпіти. Я це сказав, коли мені вручили там мікрофон, дали змогу сказати на сцені. Це я хочу, хотів би це от доносити зараз всім, кажу це, що добро завжди перемагає зло. І тому просто треба набиратися терпіння, вірити в Збройні сили, вірити в Бога, так як сказано, тому що без, без Бога ми, я ж кажу, ми взагалі нічого не змогли робити. Тому це, це основне, подяка Збройним силам. І далі нам треба всім працювати, займатися далі своєю улюбленою справою. Чим ми можемо, допомагаємо тим бійцям, які на фронті, тим, хто тут в тилу, ми можемо робити там фінансову якусь допомогу, ми робимо, хтось волонтерить. Тобто ми повинні приймати це теж не просто так. Тобто вважати, що це теж важлива місія, бути тут. Вони, як кажуть, що от мій гравець передавав мені привіт, і він каже, дуже скучає там за мною, щоб там поспілкуватися, обнятися, прийти на поле. Він каже, я повинен бути там, а ви повинні бути тут. Тому що от в нього така от громадянська позиція, він так вирішив, і я ж кажу, тільки низький уклін таким людям, щоб, я ж кажу, вони повернулися до нас, ми знову побачились на футбольному полі і, і продовжували займатися всі вже разом цією такою справою, яка всіх об'єднує. Я вважаю, що це футбол. Тому всім новорічні свята приближаються. Я хотів би побажати всім самого найкращого в новому році, побажати кріпкого здоров'я, сімейного благополуччя, мирного неба над головою, і перемога буде за нами однозначно. Просто терпіння і все буде. Тому дякую ще раз, Артем, тобі особисто. І з самими гарними емоціями будемо заходити в наступний, наступний рік. Тому до побачення.
Ну що, дякую ще раз вашій команді, дякую за участь в турнірі, е, дякую за гарні слова. Я знаю, що ви на цьому не зупиняєтесь, розвиваєтеся далі, є в планах дитячу академію, тому успіхів в цьому плані, в цій нелегкій такій справі, да, малечу починати вчити спорту, дисципліні, життю, як то кажеться. Тому ще раз дякуємо З С У і віримо в перемогу. Дякуємо.
Дякую.